Що змогли вкрали, що не змогли вкрасти, знищили. Це типові наслідки російської окупації українських міст. Одне з таких, яке спіткала нелегка доля, звільнений від загарбників Херсон. Там мародери дісталися й до устаткування рятувальників. Після втечі загарбники почали нещадно обстрілювати місто, ледь не щодня запалюючи нові і нові пожежі. Аби вогнеборці знову отримали усе необхідне для порятунку людей, подружжя херсонських волонтерів влаштувало благодійне турне Україною, під час якого завітала й до Кривого Рогу.
Часу обмаль вогонь не чекає, треба швидше йти до мети. Вже на виклик прибув надзвичайний, щоб врятувати, запобігти, допомогти.
Першим на сцені Палацу культури мистецький виступив Віктор Ревенко, один з тих самих героїв без зброї, тобто рятувальник. Слова для одноіменної пісні написала його творча дружина, херсонська авторка Альона Мовчан, яка згодом представила свою поезію. Їхня спільна мета – зібрати кошти на три тепловізійні камери, які рятувальники використовують для виявлення осередків пожежі у важкодоступних місцях.
Через півтора тижня вже передамо перший тепловізор пожежним. Ну, лишилось зібрати ще на два, у нас ще п'ять міст. Ми ще віримо, <laughs> так що все вдасться. Ось онлайн-заходи, тому працюємо.
До організації благодійного концерту активно долучилася криворізька громадська організація «Театр авторської пісні». Підтримати артистів прийшли багато представників криворізького творчого бомонду, як то Леонід Талалайченко, Лариса Рукавець, італієць Роберто Річчо та інші відомі у нашому місті виконавці.
Концерт вони назвали «Герої без зброї», тому що і справді герої в нас, які сьогодні захищають нас, але є ще такі герої, які тут серед цивільних, серед нас, гасять пожежі, розміновують і захищають тут, і роблять, так сказати, все для перемоги. Тому ось такий захід сьогодні ми хочемо зібрати кошти саме для цих конкретних цілей і для цих людей.
Криворізький глядач тепло зустрів херсонських митців-благодійників та зробив свій внесок, наблизивши момент придбання такого важливого обладнання, що допоможе рятувати людське життя.
Приїхали у Кривий Ріг, тут у нас такий атмосферний заклад у Палаці культури мистецький разом із театром авторської пісні. І ось що наш, наша каса, що ми зібрали. Давайте порахуємо. Так, тисяча, дві, чотири тисячі чотириста, чотири тисячі чотириста сорок гривень ми зібрали.
Кривий Ріг став шостим містом, де пройшов цей благодійний захід. Наступний івент «Герої без зброї» творче подружжя планує провести у Вінниці п'ятнадцятого березня. Звіти про зібрані кошти та їх використання, а також реквізити публікуються на сторінці авторки Альони Мовчан, посилання на яку ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.